Саме основне під час заготівлі основних і якісних кормів – це дотримання технології, дотримання фази збирання, а також час збирання. Чим менший час з поля до ями і правильне вкриття і герметизація суміші там, чи зеленої маси, яку ми завезли, тим якісні, якісніший корм, більша перетравність його і, відповідно, і більша продуктивність наших корів. Це наша рекордсменка, яка давала, ну це я зараз вам можу сказати, що давала на піку лактації шістдесят п'ять кілограмів на добу.
Добрий день, з вами компанія ТЕХ-К, перший дилер техніки KUHN в Україні. Мене звати Ігор, я менеджер з продажу техніки в Хмельницькій області. Ми продовжуємо нашу рубрику «Чому KUHN?». І я сподіваюся, дане відео, даний контент допоможе багатьом українським аграріям при виборі, правильному виборі техніки для тваринництва. Сьогодні ми знаходимося на Хмельниччині, господарство «Агро Еко Мілк», і ми поспілкуємося з заступником директора Леонідом Васильовичем. Поп'ємо чайку, походимо по господарстві, подивимося, що до чого. Він нам розкаже, як за чотири роки з нуля досягнути таких успіхів, досягнути надою в сорок літрів і взагалі бути успішним в цьому напрямку. Добрий день, Васильович.
Добрий день.
Дякую, що вибрали час нас зустріти, показати своє господарство, розказати нам, поспілкуватися. Дуже вам вдячний.
Нема за що, дуже приємно, що ви завітали на наше підприємство.
Першого почнемо. Розкажіть в, в, в общих чертах, як то говориться, про господарство, скільки, як воно у вас давно працює, які у вас поголів'я і надої там.
На, ну, наше підприємство почало функціонувати. Реконструкцію почали двох будинків в дев'ятнадцятому році. В дев'ятнадцятому році, в началі двадцятого було завезено перші нетелі. І з тих пір ми почали потихеньку розвиватися. І надіюся, що ми на майбутнє так само будемо розвиватися. На нинішній день у нас поголів'я всього з коровами, з нетелями, з молодняком шістсот двадцять одна голова.
Ага.
двісті, на нинішній день двісті вісімдесят одна голова доїться. Дійне, дійне стадо двісті вісімдесят одна.
Так, так.
Розроблений раціон на сорок літрів молока. Стараємося і працюємо, і дотримуємося цих раціонів, всього-всього.
Женя, розкажіть нам, будь ласка, про своє господарство, як взагалі у вас іде процес кормління, заготівля кормів, яка технологія у вас використовується при заготівлі кормів?
Наше господарство займається молочним напрямком продуктивності. В основному ми утримуємо тут дві породи: це голштинська порода і українська чорноряба молочна. На даний час загальне поголів'я корів складає триста чотири корови фуражних, дійних на сьогоднішній день двісті вісімдесят одна корова. Середній надій по стаду на дійну корову у нас зараз складає тридцять чотири кілограми молока при жирності чотири і один відсоток. Це наша рекордсменка, яка давала, ну це я зараз вам можу казати, що давала на піку лактації шістдесят п'ять кілограмів на добу. У нас корови поділені по технологічних групах. Є група новотільних, група високодійних, група середньопродуктивних, предзапуск, сухостій перший, сухостій другий. Відповідно, всі технологічні групи харчуються різними раціонами. Для забезпечення якісного раціону ми повинні заготовити якісні основні корма. До основних кормів належить це силос, сінаж, солома, а також сіно.
Я знаю, у вас тут є куновська техніка.
Так, звичайно.
Можете щось сказати, яка, що до чого?
Є в нас куновська техніка, є косілка, граблі і тюкопрес. Претензій в нас до цієї техніки абсолютно ніякої немає, дуже чудово працює. Працівники, які на неї працюють, задоволені цією технікою.
Під ваше тваринництво, які площі виділені на корми?
На нинішній день ми використовуємо п'ятдесят два гектари під люцерну і сто сорок гектарів під кукурудзу на силос.
На силос, так. Да.
Так, звичайно.
Тобто у вас, я так розумію, все йде, силосування йде в ямах, да?
Да.
Немає тюкування в плів, в плівки, нічого.
Так, немає.
Чи я знаю, ви ну, вибирали техніку KUHN і виробників в Україні по тваринництву досить таки широкі і майже всі виробники представлені. Чому саме KUHN вибрали?
Ну, вивчали питання, яка надійніша техніка. І з розрахунку цього вибрали іменно цю фірму. І не жаліємо, що вибрали цю фірму.
Вибрали KUHN, працюєте, але люба техніка, вона е, потребує обслуговування. Як на рахунок цього? Обслуговування, сервіс, запчастини, чи є якісь питання?
Відносно цього, я вам скажу, коли техніка стояла на сервісному обслуговуванні, на гарантії, у нас був один нюанс там з тюкопресом, були деякі питання. Но приїхали своєчасно, зробили, відремонтували по гарантії, і проблем з цією фірмою абсолютно ніякої не було. Зверталися по яких запчастинах, по, В телефонному режимі буквально на день-два і запчастини є.
Саме основне під час заготівлі основних і якісних кормів – це дотримання технології, дотримання фази збирання, а також час збирання.
Ну а взагалі косарка справляється зі своїми задачами, то навантаження на неї, яке покладено, вона відробляє свій хліб, скажімо так.
Свій хліб вона за цих три роки відробила повністю. Ще в нас не було ні одного такого технологічного збою.
Получається по технології, ви запускаєте косарку, скошуєте, потім у вас іде, я так розумію, валкоутворювач робить...
У нас йде прив'ялювання, то, тоді ми визначаємо суху речовину, чи вона нам підходить.
А,
Ми стараємося триматися в межах тридцять-сорок відсотків сухої речовини. Коли бачимо, що фаза, ну, суха речовина дозволяє нас, нам час, ну, підбирання, ми запускаємо валкоутворювача, який нам, ну, скидає валок під комбайн, і комбайном приймаємо масу.
тобто заходить силосозбиральний комбайн, збирає масу на це і ви возите в ями, да?
Возимо в яму або возимо в курган. Як виходить? При нагрузці, якщо в нас яма заповнена, ми робимо курган.
Корм ви кормите своїх корів і, відповідно, потрібно, щоб він був якісний. Як техніка KUHN допомагає в цьому і які вимоги до техніки KUHN в майбутньому можуть бути, щоб вони покращили, може, щось для того, щоб корм був ще якісніший?
Ну, на етапі скошування то ми виставляємо висоту зрізу рослини, щоб лишню золу не підхопити і також лишню, лишній лігнін не захопити, бо ну, всі, всі розуміють і всі знають, що воно не перетравлюється тварині. Також під час валкування виставляємо певну висоту, щоб також лишню золу, не, щоб лишня зола не попадала в корм.
Прес-підбирач, що ви, як, які характеристики дасте йому?
Ну, даний прес-підбирач, який в нас знаходиться, то ну, я можу його характеризувати з хорошої сторони. По-перше, в ньому є ножі, які додатково подрібнюють солому. Це для нас, да, ми їх використовуємо.
Ви їх використовуєте?
Це для нас важливо, бо в нас є, само собою, подрібнювач соломи, але коли там півметрову солому кидати на подрібнення, ну, також незручно. Також виставляється плотність тюка, що можна в певний об'єм збільшити його вагу. Тобто в певному об'ємі буде, ну, більше соломи. Або збільшити, або зменшити. Все буде залежати від вологи, бо якщо сіно вологовате можна спресувати, то відповідно краще його менш стиснути. Техніка якісна і техніка працює вже не один сезон. Ну, ви самі розумієте, що в сезоні це не один укіс, а буває і три, а буває і чотири укоса. Це, ну, по валкоутворювачу і по косарці я Розповідаю. Ну, все залежить від року і погодних умов.
Як ви дивитеся в те, щоб в цю лінійку ще додати граблеворушилку?
Потрібно було цього року, бо ми перший раз попробували посіяти озиме жито на сінаж. Е, жалко, що в нас не було розкидачки, бо період під, прив'ялювання він у нас дуже затягнувся. Маса навальна десь сантиметрів сімдесят була жита. І самі розумієте, коли кос-, косарка пройшла, постелила, і погодні умови тоді були, ну, не спекотні, так би мовити, то трохи в нас цей час затягнувся.
В чому важливість от, економії оцього часу, якщо ви будете застосовувати граблеворушилку в цей період?
Це нам дасть змогу зменшити період заготівлі, тобто е, ми, чим менший час з поля до ями і правильне вкриття і герметизація суміші там, чи зеленої маси, яку ми завезли, тим якісні, якісніший корм, більша перетравність його і, відповідно, і більша продуктивність наших корів.
Скошуєте люцерню, йде валкування, чи втрачається велика кількість листочків, якби, які дають основний протеїн для корму?
Ну, без втрат, так би мовити, ну, ніде не відбувається, але втрати мінімальні. Тобто, якщо це підібраний певна висота згортання, певна вологість самої маси, яку ми валкуємо, то втрати мінімальні.
Ви скосили. З якою вологістю ви вже починаєте валкувати? Скільки часу йде на висихання? От оці процеси можете розказати?
Ну, ми е, починаємо скошувати в фазу бутонізації, там початок цвітіння, там відсотків п'ять-десять початку цвітіння. Ми скосили зелену масу, люцерни, виміруємо суху речовину при скошуванні, вона, ну, може становити там вісімнадцять двадцять два відсотки. Ну, все залежно від е, самої рослини, бо є, ну, я так скажу, що кожен укіс по-різному. Ми скосили, визначили суху речовину. Якщо в нас суха речовина тридцять відсотків, ми починаємо валкоутворювання. Згорнули це все в валок, запустили ягуара і починаємо перевезення маси в траншею або в курган.